Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми на ньому говоримо про різні монетки, монети Європейського Союзу. Перебираємо роли банківських монет, шукаємо якісь пам'ятні монети. Сьогодні, друзі, хотів би з вами поговорити на таку тему, як пам'ятні монети Німеччини. Пам'ятні монети два євро Німеччини. В попередніх моїх відео я вже трішки розповідав про мою колекцію, про те, що я вже знайшов. І якщо ви пам'ятаєте, я говорив про те, що не всі монетки я на той час знайшов. Сьогодні, друзі, хочу сказати, що я знайшов уже повну підбірку двоєврових пам'ятних монет Німеччини. Тому можете мене привітати нарешті, це сталося. <laughs> Сьогодні хочу розказати вам, друзі, про цю монетку. Я думаю, що вже багато з вас її мають. Так, монетка, яка називається тридцять п'ять років ОБ'ЄДНАННЯ Німеччини. Так, друзі, монету, яку ви зараз бачите, я отримав в касі одного із супермаркетів на здачу. Так, тому, оскільки ці монетки ще нові, так, вони тільки нещодавно були випущені, вона ще доволі гарному стані. Так, ну якщо ви дивитесь уважно, друзі, так, тут стоїть у нас вгорі. Так, зараз вам, можливо, навіть краще наведу. Так, друзі, ось так монетка виглядає. Бачите, вгорі стоїть йод. Так, це говорить нам про те, що це монета із Гамбурзького монетного двору. Так, тридцять п'ять років Німеччини. ОБ'ЄДНАННЯ Німеччини. Так, написано Wir sind ein Volk, що означає, так, ми один народ. Так, тридцять п'ять років німецького об'єднання. Ось така монетка, друзі, звісно, що вона в гарному стані. Так, ну це трішки вона, трішки, е, можливо, тут. Так, зараз, мабуть, я якось її, друзі, протру. Так, ну я в рукавичках сьогодні, тому маю надію, що я дуже її не потру. Так, ось так монетка виглядає, друзі. Знову ж скажу, цю монету я не купував, а отримав її на здачу. До речі, дуже цікава історія, як я її отримав. Я знав, що такі монетки вже трапляються людям, дехто вже із вас точно її має. Так, ну, це не рідкість, друзі, вона має великий доволі тираж.
І як я її отримав, один мій товариш зателефонував мені і сказав так, що він отримав на одній із кас, він побачив, як розпакували новий рол з монетами, так, і йому дали декілька таких на здачу. Цей супермаркет знаходиться недалеко від мене. Я думаю, чому б і самому не спробувати піти, так, щось купити і отримати таке на здачу. Так, і, друзі, таким чином я пішов, так, купив, що мені було потрібно, підійшов на ту касу, так, запитав, чи маєте нові монети. Так, ну і отримав ось таку монетку, друзі. Так, поки ще в мене тільки одна. Маю надію, що скоро я зберу теж всі п'ять пам'ятних дворів. Ну, але поки мені вистачить, в принципі, однієї. Таким чином, друзі, ми маємо з вами вже, так, ну, маю я в своїй колекції вже повну підбірку монет, пам'ятних монет двоєврових Німеччини. Ви зараз ви її бачите. Фактично всі ці монети знайдені з обігу, якісь з них в доволі гарному стані, якісь мають сліди обігу, звісно. Тому можу вам ще раз показати, друзі, це вся підбірочка. Так, я вам зараз її наведу. Починаючи з дві тисячі шостого року, ми бачимо Шлезвіг-Гольштейн, так, бачимо п'ятдесят років Римського договору, бачимо Мекленбург-Переднє Померанія з першої серії, так, бачимо Гамбург. Так, потім, друзі, ми бачимо десять років, так, Євро, Саарланд, Бремен, Нордрейн-Вестфалія, так, Північний Рейн-Вестфалія. Потім ми бачимо так, десять років Валютного Союзу, так, якщо не помиляюсь. Так, потім у нас бачимо Баварію, наступна монетка, так, потім ми бачимо Баден-Вюртемберг. Дуже довго чекав, шукав цю монетку, друзі, п'ятдесят років Єлисейського договору. Так, потім ми бачимо Ессен, так, прапор Європейського Союзу, так, Нижня Саксонія, Нідерзаксен. Так, потім ми бачимо, друзі, це було двадцять п'ять років ОБ'ЄДНАННЯ Німеччини, так, це вже десять років тому монетка випущена. Так, потім, друзі, ми... Так, зараз, зараз. Так, потім ми, друзі, бачимо монету Берлін, потім Гельмут Шмідт, так, ми бачимо Саксонію, бачимо Рейнланд-Пфальц, так, Бранденбург, так звана Варшавський уклін, Бундесрат, тридцять років падіння Берлінської стіни. Так, ну і, друзі, ще останні монети. Ми бачимо з вами, так, Саксонія Анхальт. Ми бачимо з вами Тюрингію, програма Erasmus, Гамбург. Так, із нової серії це у нас також Карл Великий. Так, це у нас Паульскірхе, церква Святого Павла, Мекленбург, Передня Померанія. Так, ну і Саарланд, це передостання монетка. Так, друзі, ну і ще раз повторюсь, що цю монет, цю колекцію, так, доповнює тридцять третя монета, випущена Німеччиною, так, яка називається ОБ'ЄДНАННЯ Німеччини, так, Wir sind ein Volk. Так, тому, друзі, сьогодні у нас такий невеличкий огляд повної підбірки монет два євро, пам'ятних монет Німеччини. Нагадую всім, так, те, що я, друзі, колекціоную не тільки за видом монети, так, також я збираю і пам'ятні монетки за дворами. Так, тому така підбірочка в мене є, але, друзі, ще не всі пам'ятні двори я зібрав. Так, поступово поповнюється мій списочок. Так, ось такі вже там, де я поставив плюсики, ці пам'ятні двори в мене вже є всі. Так, ну але ще є пробіли. Так, зокрема, бачимо Єлисейський договір, монети більш рідкісні, так більш проблема їх дістати, тому тільки одна в мене є, і так, від Гамбурга. Так, ну і бачите, остання тридцять п'ять років єдності монета теж від Гамбурга, вона тільки одна поки є. Ну, але я думаю, що скоро вони будуть в мене тут всі. Я думаю, що такі монетки, так, хто проживає в Німеччині, хто має змогу, то я думаю, що ви зможете їх знайти скоро в магазинах, так вони будуть траплятися. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями. Я нагадую, друзі, що ми з вами на цьому каналі перебираємо роли монет два євро. Тому скоро ми будемо, друзі, розпаковувати з вами ще такий пакуночок. Так, я думаю, ми зробимо декілька відео. Так, і, можливо, там ми теж знайдемо з вами якісь цікаві пам'ятні монети не тільки Німеччини, а інших європейських країн. Маю на це велику надію. Тому, друзі, очікую від вас підтримки каналу, поставте вподобайку і до нових відео.